Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Сьогодні, шостого квітня, в Україні оголошено День жалоби за жертвами жахливої атаки на Кривий Ріг. Внаслідок ракетного удару четвертого квітня загинуло дев'ятнадцять людей, серед яких дев'ятеро дітей. Ще сімдесят дві людини отримали травми. Пізно ввечері того ж дня ворог завдав чергового удару по місту, внаслідок чого одна людина загинула, семеро постраждали. На знак солідарності з родинами загиблих та постраждалими сьогодні в усіх обласних центрах, громадах і містах України прапори будуть приспущені, а вулиці зануряться у тишу. Кривий Ріг не самотній у своєму горі, вся країна вшановує пам'ять загиблих, вічна та світла пам'ять усім, хто віддав своє життя, і глибоке співчуття родинам загиблих. Новий шкільний автобус для дітей з особливими освітніми потребами. двадцять восьмого березня Радехівська громада отримала спеціально обладнаний шкільний автобус для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. Закупівля відбулася у межах реалізації інвестиційного проєкту «Безперешкодний доступ до якісної освіти. Шкільні автобуси», що спрямований на забезпечення маломобільних груп населення сучасними та доступними транспортами. На придбання автобусу у дві тисячі двадцять четвертому році було виділено один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень з бюджету Радехівської громади і стільки ж з державного бюджету. Це ще один крок до створення рівних можливостей у здобутті якісної освіти для всіх дітей Радехівської громади. Автобус забезпечить комфортне та безпечне перевезення школярів, зокрема і тих, хто має інвалідність. Разом будуємо доступне та якісне майбутнє для наших дітей. Між Крупецькою сільською громадською організацією «Сяйво» та громадською організацією «Волинський центр розвитку територій» підписано меморандум про співпрацю, який дасть змогу скоординувати зусилля заради розвитку громад. Співпраця спрямована на створення нових можливостей для жителів, професійне навчання, розширення горизонтів для молоді та всіх, хто прагне розвитку. Громадські організації спільно допомагатимуть у розробці нормативно-правових актів, впровадженні інноваційних рішень та налагодженні взаємодії між державним, комерційним та некомерційними секторами.
Партнерство дає можливість взаємодії органів місцевого самоврядування з громадськими ініціативами, залучення міжнародних, державних та регіональних програм, підтримку у сфері професійного, культурного та спортивного розвитку, організацію навчань, майстер-класів, семінарів та конференцій для громади. Попереду реалізація спільних ініціатив, нові проєкти та можливості для мешканців громад. Віримо, що ця співпраця стане дієвим інструментом змін та залучить в громади ще більше ресурсів для розвитку. тридцятого березня у Радехові відбувся ряд урочистостей та знакових заходів на вшанування пам'яті славного сина Радехівщини, народного артиста України, композитора Ігоря Білозора. Було відкрито виставку особистих речей нашого земляка у краєзнавчому музеї Радехівщини. Музейну експозицію надав радехівчанам благодійний фонд Ігоря Білозора. На відкриття виставки прибули гості: голова благодійного фонду Ігоря Білозора, заслужений працівник культури України ватрівчанин Юрій Кадринський з дружиною Наталією, народний артист України ватрівчанин Остап Стахів, голова Львівської обласної організації ВУД «Просвіта» імені Тараса Шевченка Ярослав Підко, представники Радехівської міської ради, обласний депутат Леонід Цибуля, заслужений працівник освіти України Юрій Сухар, однокласники, краєзнавці, громадські активісти, представники мистецьких навчальних закладів Радехова, публічної бібліотеки, Т Р К «Радехів», Народного дому міста у затишному просторі музею мали можливість поринути у вир життєвих випробувань та творчих успіхів незабутнього маестро Ігоря Білозора. Виставкову експозицію підготувала та екскурсію провела директорка музею Олена Якимишин. У супроводі бандури кілька пісень з репертуару Ватри виконав народний артист України Остап Стахів. Експозиція приватних речей маестро демонструється вперше. В експозиції представлені унікальні матеріали, рукописи та фотоматеріали. Гості музею матимуть унікальну можливість ознайомитися з виставкою. Експозиція буде діяти з першого квітня згідно графіку роботи музею. Опісля був феєричний концерт у Радехівській школі мистецтв імені митрополита Андрея Шептицького. Нагородження переможців двадцять четвертого фестивалю конкурсу «Мамина світлиця», виставка образотворчого та ужиткового мистецтва учнів школи та персональна виставка масштабованих макетів Михайла Тимрука. Гості відверто були вражені почутим і побаченим. Міський голова Степан Коханчук, представники Радехівської міської ради, працівники культури громади та гості відвідали могили батьків Ігоря Білозора, Йосифа Дмитровича та Марії Іванівни Білозір і вшанували їх пам'ять молитвою та покладанням квітів. Вкотре у селі Крупець відбувся благодійний ярмарок, на якому було зібрано десять тисяч триста шістдесят вісім гривень. Не буває маленьких донатів, кожна ваша гривня важлива. Висловлюємо щиру подяку Мирончуку Сергію Володимировичу за надану допомогу та усім небайдужим. Також дякуємо Це Де Ю Те «Креатив», бібліотекарям сіл Крупець та Срібне за невтомну співпрацю та активну позицію. Разом до перемоги! п'ятнадцятого березня в місті Дубно відбулися змагання з волейболу серед жіночих збірних команд міських і селищних територіальних громад під гаслом «Рухайся до перемоги України», присвячені сімдесятип'ятиріччю Колоса.
Команда Дубенської громади виборола почесне перше місце, а Демидівської громади – друге. Третє місце посіла команда Млинова і четверте місце за командою Радивилова. Цей результат дозволяє командам міста Дубно і селища Демидівка представляти Дубенський район на обласних змаганнях. Дякуємо тренерам за професійну підготовку та підтримку команд. Насамкінець нагадуємо, що шостого квітня в Україні оголошено загальнодержавним днем жалоби за жертвами атаки в Кривому Розі. Усі обласні центри України, великі та малі громади пліч-опліч з Кривим Рогом. На знак солідарності із постраждалими та їхніми родинами в громадах буде оголошено День жалоби. Від Києва до Одеси, від Краматорська до Ужгорода прапори у містах будуть приспущені і звучатиме тиша. Внаслідок удару балістичною ракетою та шахедами сімдесят чотири людини постраждали, з них дев'ятнадцять загиблих. Ворог забрав життя дев'ятьох дітей. Хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану українцям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови у глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Слава її героям!